Всім привіт! Сьогодні я вам хочу сказати одну історію про мою школу. Так, і в моїй школі в першому класі одна дівчинка завжди до мене і до моєї подружки приставала. І знаєте чому? Вона хотіла з нами дружити. Вона була зовсім негарна. В неї була родімка на носі, яка мене дуже нервувала. І з неї дуже йшов противний сморід. І вона нас завжди обіймала. Ми її штовхали з подружкою, а вона так сильно билась, і їй було все одно на те, що ми її б'ємо. Їй взагалі не було боляче, вона ніби нічого не відчувала, а потім все розказувала вчительці. От і ось така от історія. А ще про одну школу, це було, ну, про нашу школу це було зовсім недавно. У нашій школі старшокласники у туалеті співали і слухали російську пісню з матюками. Ну що добре, з матюками. Але російську, от хоча б українську, але з матюками, але російська пісня. Вони точно якісь нормальні. Ну, і за це їх викликали до директора. Ну і всім па-па. До зустрічі. Це ось така от історія. І ще раз па-па.